Что это за, я не пойму.
Скажіть, а ви хто може?
Пробила.
Ми були саме в цьому судовому процесі, коли суддя винесла незаконне рішення, що забороняє знімати в залі судове засідання. Ми зачитали.
Ваше прізвище, ім'я?
Моє Петунін Руслан Борисович.
Активіст?
Да, ми активісти міста Кривого Рогу, і після того, як ми прийшли в судове засідання, просто щоб дивитися, щоб за порядком, викликали всіх сюди, службу суда, і всі знаходились тут. Потім, коли процес судовий закрився, ДТЕК заборонив знімати, суддя викликала сюди охорону з батальйона «Кривбас», і вони почали нас заштовхувати в зал і не випускати в інший процес. Цей процес у нас в Дзержинському районі ми повинні були. Потім, коли витащили камери, почали знімати, один із батальйону «Кривбас» схватив людину, яка знімала, вибила у неї камеру і розпочала стрільбу. Отак стала, зажала людину і почала три рази нанесла вистріли. І людина, яка піднімалася сходами, схватила його, ну, зі зброєю. Все. І потім вже викликали поліцію.
А в який момент почали стріляти? Тобто якось попереджували, не попереджували?
Ні, вони без попереджень, не повинен був вистріл вгору або в землю. А він зразу, я буду стріляти. І три рази вистрілив.
Вообще нельзя стрелять в общественном месте.
Тут мог би рикошет, тут стояло десь 10 людей, бо інші чекали в суд, щоб заходити сюди, і розпочалася тут стрільба.
Пули достали?
Ні, ще не достали.
Что-то я
Пробила воно доску, пробила одну, другу пробила, і он в стіні вона там десь залишається, і тут витащили, так?
Нет, ее вытащили.
Да? Ні, та вони ще тут не витягували, тому що воно вийшло наскрізь і все пробило.
Ну да не
Ще пулі не достали. Може, вони рикошетом там упали, але їх ще не достали. Гільзи забрали, бо гільзи у нас були, бо судді прибіжали і хотіли знищити ці докази.
Ребята, я вас попрошу немножко на 2-3 метра.
Добре, добре.
Мы сейчас будем.
Судді приходили, вони матами тут грузили, погрожували, на Едіка кидалися, да, і почали ці гільзи знищувати. Ми вже позабрали ці гільзи через бумагу і сховали їх.
Андрей, Записал?
Я не даю, я не даю. Ні, ну я кажу, що своїм він віддав. Нікому чужому він нічого не... Рита вже позвонила в відкритий суд. Вона зараз вийде сюди, вона вже позвонила в відкритий суд в Київ. Всі вже в курсі.
Вы были в суде?
Да.
Можно вас записать данные?
Конечно, я ж не скриваю свої дані. А хто ви?
Якби воно працювало в законному руслі все, і закони виконувалися, а так воно закони не виконуються.
А вона Я по
Перекручивать потом.
В райотдел можем сесть взять видеокамеру?
документам подивилася, все в порядке, ты понимаешь?
В райотдел.
Я вам сейчас расскажу, что там момент какой. Послушайте, насчет денег и всего остального. Сейчас хотели принять закон про вот эти, как же они называются, ОСН, при которых выделение возможно.
Конечно.
Я изучал вопрос.
Его уже приняли в 91 году. Этот закон принят.
Прокурор прокуратури Кондратов вніс в реєстр відомості про вчинення злочину в Хомініч.
Нет, Володимир Петрович, ви інтерв'ю даєте?
А да, я журналіст.
І ви такі з того, понимаєш, тут ситуація така, то, що вона виконавець, вона не є режисером, вона не може казати, будете, не будете.
Прокурор вніс в реєстр відомості про вчинення злочину.
Все, закон є, дозволяє.
Я вам